У холі місцевого центру культури та дозвілля малечу зустрічали яскраві аніматори, улюблені персонажі, з якими фотографувались, танцювали та просто від душі посміялись. Дітей захоплювала бульбашкова магія. Флешмоби швидко перетворились на велике коло дружби. Кожен міг долучитися, рухатися в ритм музики і забути хоча б на мить про буденні турботи.
Мені тут все подобається, і костюми, і персонажі, і розваги, все подобається.
Тут мені цікаво, весело. У мене тут є друзі і родичі, вони прийшли на мене подивитися, ми теж танцюємо з ними, ми бавимось тут, з аніматорами теж бавимось.
Особливе безтурботне свято для дітей наших захисників відбулося за ініціативи благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Адже у такий складний час вкрай необхідно підтримувати дитячі серця, дарувати їм тепло і надію.
Наші діти найкращі, самі сміливі, самі патріотично виховані, самі найбільші волонтери. Я сьогодні побажала діткам, аби з різдвяно-новорічними святами здійснилися усі їхні самі заповітні мрії. І саме головне, аби здійснилася сама велика мрія величного, незламного українського народу. Запанувала і настала довгоочікувана перемога, аби наші захисники і захисниці повернулися до своїх рідних домівок, аби наші дітки зростали без повітряних тривог, без викликів воєнного стану, аби в тому числі і на наступний вже літньо-канікулярний період дві тисячі двадцять шостого року відпочивали у таборі «Еколес Збруч Поділля мрії», який вже чотири роки функціонує абсолютно безкоштовно для діток наших захисників та захисниць, щоб діти відпочивали вже не в умовах воєнного стану, а насолоджувалися своїм щасливим дитинством. І це дуже важливо. Ну і, звичайно, сьогодні для усіх наших діток з категорії військовослужбовців, діток наших захисників та захисниць від благодійного фонду буде передана чимала кількість солодких смаколиків для того, аби хоча б якось за концертною відповідною програмою святковою урізноманітнити ці святкові будні в умовах воєнного стану для наших діток.
Далі у великій залі на дітей чекала святкова програма від яскравих танцювальних номерів до веселих сценок, у яких артисти щедро дарували радість своїм маленьким глядачам. Діти сміялися, аплодували, впізнавали на сцені знайомі казкові сюжети і щиро реагували на кожний момент.
Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Дуже важливо дати дітям відчути, що вони не забуті, каже мама маленького відвідувача дійства.
Таке свято, яке на даний час дуже потрібне для наших діток, щоб вони трошки відчули радість, тепло, що за них не забувають. Так, це на даний час дуже правильно. Я рахую, що таке потрібно робити, щоб дітки відчували себе захищеними і потрібними.
Свято завершилось приємною традицією. Кожен маленький учасник отримав солодкий подарунок. Радісні обличчя, сміх і щира вдячність дітей стали найкращим підтвердженням того, що такі заходи – це не просто розваги. Це важлива частина турботи про тих, хто щодня чекає своїх рідних і мріє про спокійне майбутнє.